Всім доброго дня! І так, знову скандал і знову тепер за таку комунальну послугу, як постачання газу. Я би сказав, не знову, а черговий скандал. І в цей раз, як виявляється, достатньо велика кількість українців заплатила за газ не на ті рахунки. Якщо ви слідкуєте за подіями, які відбуваються в Україні з постачанням газу і взагалі з газопостачанням і оплатою комунальних послуг за газ, то Нафтогаз монополізує ринок. В першу чергу він монополізував надання комунальних послуг у виді газу, а тепер потроху монополізує і ринок постачання газу. Нагадую, це окремий платіж, і за поточний 2023 рік достатньо багато областей і облгазів вже перейшли до Нафтогаза, і платити вже треба Нафтогазу. І в результаті велика кількість українців заплатила за газ не на той рахунок. І в цьому відео розповімо деталі і розповімо, як повернути ці гроші. Поїхали. Нафтогаз у деяких регіонах України не тільки є постачальником газу, а й займається його доставкою. Відповідно, українці мають оплачувати компанії вартість безпосередньо самого газу, а також послугу доставки газу. Як виявилось, багато українців уже перевели плату за річну доставку газу ще до зміни компанії. За доставку газу заплатили за цілий рік наперед. Показники передавали по 104 UA, тепер змінився постачальник, як повернути переплату? Таке питання поставив один з підписників у нас на каналі Банківський клуб. Для того, щоб повернути переказані гроші, потрібно звертатися в ту компанію, куди було здійснено помилкову оплату. Річ у тому, що саме сам Нафтогаз повернути таку оплату не може. І що треба для повернення грошей? В першу чергу вам треба написати заяву і в заяві вказати серію, номер та дату квитанцію по помилковому платежу. Також до заяви треба надати копію паспорту, копію ідентифікаційного податкового номеру. Також, якщо ви робили платіж онлайн, то показати в виписці списання грошей з картки. І в заяві також треба вказати реквізити вашої картки, на яку варто повернути суму переплати. Заяву, як ви розумієте, треба подати в ту компанію, як правило, це можна надіслати цю заяву почтою, а ще краще звернутися до цієї компанії фізично, облгазу, та подати заяву, де у вас її приймуть, зареєструють і на протязі 30 днів повернуть ці гроші. Заявка буде розглянута компанією і оплата має бути повернута на вказаний вами рахунок у заяві. Після цього потрібно буде оплатити доставку газу вже на відповідний рахунок Нафтогазу.